Рейлер Майнкрафт дубль другий. Мене звуть стів. У дитинстві я марив шахтами. Та щось завжди ставало на заваді. Але шахти й далі манили мене. Тож одного дня я почав копати. І копати. Доки не знайшов його. Чарівний світ де все, що ти уявляєш, стає справжнім. За умови, що все це можна збудувати з блоків. Гарний песик. Нагадай, хто ти такий? Гаред сміттяр Гаррісон. Геймер року у 89-му. Байдуже. Я вже й забув про це. Вітаю у верхньому світі. Тут можна створити все. Про що мрієш. Це безглуздя якесь. І не говори. Мні сили хочуть зруйнувати цей світ. Щоб їх зупинити, маємо створити щось неймовірне. Ходімо на склад. Ендер перлина телепортує туди, куди її кинеш. Та невже. Не кинай І вона в мене була одна. Не біда. We До речі, вам слід знати ще дещо. Клас, настала ніч. Щось вона швидко якось.